Усім привіт! Готові розімнутися разом зі мною? Розпочнімо. Хоч я дерево маленьке, хочу вирости швиденько. Потягнуся догори, раз, два, три, раз, два, три. Хоч я дерево маленьке, хочу вирости швиденько. Потягнуся догори, раз, два, три. Потягнувся для забави. Піднімаю лапу праву, піднімаю лапу ліву, я ведмедик не лінивий. Нахилився раз і два, закрутилась голова. Нахилився раз і два, закрутилась голова. А давайте ще одну. Раз, підняти руки вгору. Два, нагнутися додолу. Не згинайте, діти, ноги, як торкаєтесь підлоги. Три, чотири, рівно встати, можна знову починати. А хто вміє присідати, щоб ногам роботу дати? Раз присіли, два піднялись. Ми будуємо мужнє тіло. Хто стомився присідати, може вже відпочивати. Руки в боки, руки вгору, як маяк. Руки в боки, руки так, руки вгору, як маяк. А тепер швидше. Руки в боки, руки вгору, як маяк. Руки в боки, руки так, руки вгору, як маяк. Руки в боки, руки так, руки вгору, як маяк. Руки в боки, руки так, руки вгору, як маяк. Справилися? Молодці! Будьте здорові! Усім па-па!
Решту записала.